Слава Господу, діти Божі! Будемо прославляти і славити Господа нашими ділами. Не тільки говорити це, що я тебе прославляю, Господь, ти достойний хвали, але дуже важливо, і Бог на це звертає увагу, щоб наше серце, щоб наші дії, те, що ми робимо, воно прославляло Отця нашого Небесного. І як в Слові Божому ми читаємо, що ті люди, які будуть бачити нас, вони теж будуть Його прославляти, тому що через нас Бог буде являтися їм. Я хочу з вами порозмірковувати над Божим Словом, і Боже Слово, воно дуже часто нас попереджує. Боже Слово, воно говорить про те, що буде відбуватися в останні часи. І Бог, Він говорить, щоб Його діти, щоб Його церква, вона завжди була готовою. Це дуже важливо, тому що, дивлячись на події, які будуть розгортатися, і про те, що говорив Ісус Христос ще своїм учням, Він їх попереджував і говорив, що на землю прийдуть різні катаклізми, будуть різні події. Для ці події, які будуть відбуватися, вони наведуть страх на все людство. Але Господь, Він говорить, щоб ми були на поготові, щоб ми були в повній зброї для того, щоб пройти всі ці випробування. І тоді, коли над цією землею буде згущатися темрява в останні часи, щоб кожен з нас він був світлом і він вказував шлях, який є Ісус Христос. Це наше завдання від нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми показували світло іншим людям, бо Він дав нам таку настанову, щоб ми йшли і проповідували Євангелія Царства Божого по всій землі. І ми бачимо, що це відбувається, ми бачимо, що вже, напевно, нема таких людей, країн, де би Царство Боже воно не було проповідувано, де би не чули Божого Слова. Багато, багато дуже перекладів є Біблії, і навіть ті якісь племена, які ніколи не чули про Бога, вони мають Біблію, вони можуть читати її. Але тим не менше, коли ми бачимо, що Ісус Христос говорить, Він каже, що Слово Боже буде проповідано і тоді прийде кінець. Але незважаючи на те, щось буде відбуватися з людьми.
Люди будуть чути Слово Боже, але все одно гріх він буде панувати, і все одно дуже багато людей, вони стануть такими, знаєте, і ми зараз будемо читати, яких серця будуть закам'янілими і неспособними слухати Боже Слово і коритися Його волі. Тож апостол Павло до молодого служителя Тимофія, він пише своє післання, і він попереджає його і говорить, що <clears throat> будуть тяжкі часи, будуть скрутні часи. І він розказує, як це буде відбуватися. Я хочу, щоб ми всі разом прочитали це місце з Біблії. Ми чудово його знаємо, але будемо обновляти свої пам'яті. Друге післання до Тимофія, 3 розділ, перший вірш і нижче. Апостол Павло говорить Тимофію такі слова. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися». І Павло говорить, таких уникай. І далі я хочу, щоб ми нижче прочитали з 14-го вірша. Апостол Павло, він говорить так до Тимофія: «Ти ж тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Бо усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готове». От таке місце ми прочитали, і ми бачимо, що коли ми згадуємо про останні часи, ми дуже часто говоримо, що на землю прийдуть різні катаклізми, землетруси, будуть війни і так далі. Але не тільки це буде. Буде те, що апостол Павло говорить, що тяжкими часами будуть називатися ще ті часи, коли люди будуть такими, коли люди відвернуться від Бога, коли в них буде більше проявлятися всі їхні гріховні звички і їхня гріховна природа. І Я б сказав би, що все, що буде відбуватися з землею, коли будуть війни, коли будуть голод, коли будуть землетруси, це буде наслідком того, що люди такими стали, що люди відвернулися від Бога, що люди, вони не будуть шукати більше Господа, а стануть <clears throat> богоненависниками. І коли я задам питання, ну, чи стикаємося ми з такими людьми? Ну, от як ми прочитали, самолюбні, грошелюбні, горді і так далі. Ми можемо сказати, що так, ми бачимо таких людей. Ми бачимо таких людей, і ми, я думаю, кожен з нас десь спілкується в своєму якомусь оточенні, і ми бачимо, що <clears throat> таке є. Але дуже важливо, щоб, як ми прочитали, щоб ми не тільки дивилися за іншими людьми, але ми дивилися за собою. Так нам говорить Слово Боже. І, на жаль, будуть люди, <clears throat> як ми прочитали, які будуть мати вигляд благочестя, але сили Божої відреклися. Тобто це люди, які, можливо, були віруючими, які знали Господа, але відреклися від Його сили. І, можливо, вони будуть називати себе християнами. І всі ці якості, які ми прочитали, вони відходять від нашої гріховної природи. І вони чим більше проявляються, чим більше людина відходить від Бога, чим більше людина віддаляється від Нього. І ми бачимо, що в різні історичні періоди, в різні часи землі ми бачимо, як люди, вони віддалялися від Бога, і чаша беззаконня, ми читаємо, вона наповнялася. І Бог, Він терпів, Він говорив до людей, але коли ця чаша беззаконня була наповнена, ми бачимо, що Бог, Він рішуче діяв. Дивлячись на потоп, ми згадуємо і ми читаємо все, що було. Ми бачимо, що люди, вони всі відвернулися від Бога, написано. Вони шукали кожний своє, і їм не потрібен був Бог. І тоді чаша цього беззаконня була наповнена, і Бог, Він рішуче вмішався, і ми бачимо, що земля, вона була потоплена водою. І ніхто з живих, ніхто не вижив, крім Ноя і його сім'ї. Бог, Він дуже часто карав людей різними карами, щоб <clears throat> вони зрозуміли, що насправді тільки є Бог Господом. Знаєте, в нашому житті інколи бувають такі ситуації, коли ми молимося до Бога, коли ми взиваємо, коли в нас є якісь проблеми, і ми не чуємо і не бачимо ніякої відповіді і реакції від Господа.
І вже здається, скільки можна терпіти, як можна пережити. І ми дивимося на Божий характер, і ми бачимо, що Бог не завжди відповідав зразу. Бог, Він має велике довготерпіння. Бог, Він бачить набагато більше, ніж ми бачимо. Він бачить в масштабах вічності. Але приходить час, коли Бог, Він рішуче вмішується, і коли Бог, Він міняє ситуацію. Тож ми прочитали про таких людей, і ми бачимо, що апостол Павло, він говорить, що будуть тяжкі і скрутні часи. Якщо ти Божа людина, апостол Павло говорить Тимофію, говорить, що якщо ти Божа людина, якщо ти любиш Господа, то тобі буде дуже тяжко в такому суспільстві. Тобі буде дуже тяжко, і на тебе буде, на праведну людину буде чинитися тиск. І ми нижче читаємо, що всі, хто будуть хотіти жити благочестиво, вони будуть переслідувані. Так написано. Зараз, знаєте, слава Богу, у нас є свобода, і ми не маємо тих утисків, які були буквально 30-40 років назад. Але ми бачимо, що беззаконня, воно наростає і наростає. І ми живемо в останні дні останнього часу. І ми бачимо, які закони приймаються. Ми вже і чули, і розмовляли про це, там ЛГБТ і всі інші закони. І вони будуть постійно ще сильніше і сильніше. От. І праведній людині буде все тяжче витримувати такий тиск. І ми дивимося на Біблію, ми бачимо праведних людей, які служили Господу. Ми бачимо Ноя, про якого ми вже згадували. Він один залишився праведний, і він спасся. Ми бачимо Лота, який вибрав добру землю, який поселився в Содомі. І все у нього добре йшов бізнес, хорошо все в нього було, були хороші пасовиська, була зелена трава для його овець, для його стад. Але ми бачимо, написано, що Лот, він мучився в праведній своїй душі. Він мучився, йому було тяжко, коли він бачив все те беззаконня, яке відбувалося там в Содомі. Йому тяжко було витримувати цей тиск. І так само апостол Павло говорить, що <clears throat> нам буде тяжко, тому що люди, вони будуть проявляти свою гріховну природу, тому що вони не будуть шукати Господа. Вони будуть самолюбиві, вони будуть горді і так далі. Ми дуже багато прочитали цих гріховних якостей, від яких християнину потрібно віддалятися.
І апостол Павло, коли він нижче говорить, він каже: ти бачив мене, апостол Павло говорить Тимофію, і ти бачив, що ти знаєш моє вчення, ти знаєш мою поведінку, ти знаєш моє довготерпіння і любов, і витривалість мою. Тож Ісус Христос нас вчить, щоб ми були Його послідовниками і мали Його серце і Його характер. І ми бачимо багато людей в Біблії, для яких для нас вони є прикладами, які не витримали це навантаження. Багато людей було таких. І ми бачимо близького учня Ісуса Христа Іуду, який не витримав навантаження серебром. Грошолюбний він дуже був. І коли ми прочитали так ці якості, ми бачимо, що Павло перечисляє, говорить, що є люди грошолюбні, і це їх погубило. І так само Іуду це погубило. Ми бачимо Каїна, який обідився на свого брата. І це його теж погубило. Тож <clears throat> апостол Павло, він говорить молодому Тимофію про те, що буде такий час. Він його попереджує. І ми з вами теж попереджені, ми бачимо, що відбувається. Але дуже важливо, щоб ми теж не стали такими, і щоб ми освящались в Господі, щоб ми були подібні до Ісуса Христа, щоб ми мали здорову науку в Ньому. І ми бачимо, що все, що буде відбуватися, диявол, він буде сильніше і сильніше тиснути на Божих дітей, бо він знає їхні слабкі місця. В нього є вже дуже велика практика, і він знає, куди треба натиснути для того, щоб звести з праведного шляху. Ми бачимо, як він тиснув на Ісуса Христа, так, коли Ісус Христос був в пустелі і 40 днів він нічого не їв. Він побачив, що Ісус Христос хоче їсти. Він знає людську природу, тому він підійшов спочатку до нього і сказав: <clears throat> ти ж Бог, ти можеш одним словом сказати, і оці каміння будуть хлібами, і ти не будеш голодний. Отак діє підступно диявол. Але ми бачимо відповіді Ісуса Христа, і ми бачимо, як Ісус Христос відповідає. Він відповідає на основі Божого Слова, на основі Писання. І ми зараз будемо говорити про те, що як Божа людина, вона може витримати цей тиск.
І апостол Павло, він говорить, що коли ви будете стикатися з такими людьми, які будуть робити вид благочестя, але їхні діла, вони будуть зовсім інші. Він говорить в п'ятому вірші: таких уникай, таких уникай. І для нас, я думаю, це теж повинно бути <clears throat> уроком, що ми повинні уникати таких людей, коли ми бачимо. Тому що я так проаналізую і думаю, що хтось сказав, що скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Так? Або ще кажуть, що те, в якому суспільстві ми знаходимося, воно формує нас. Чи в правильному ми знаходимося оточенні? Тому що якщо ми знаходимося в оточенні, так, де люди люблять дуже обговорювати когось іншого, де люди горді, де люди, знаєте, злі постійно, то це буде теж впливати на нас. І ми читаємо перший псалом, де Бог, він говорить, що блажений той чоловік, який ходить по Божим шляхам, який не знаходиться в такому суспільстві, яке віддаляється від Господа. Тож дуже важливо, щоб ми дивилися за своїм оточенням і де ми знаходимося. Щоб ми, коли бачимо, що відбуваються всі ці речі, або там є такі речі, щоб ми не були в тому суспільстві, бо воно буде впливати на нас. А навпаки, якщо ми спілкуємося з Божими дітьми, які люблять молитися, які люблять робити добрі справи, які славлять Бога, то це дуже добре. Ви будете благословені. І далі ми читаємо, що <clears throat> апостол Павло, він говорить про те, що навпаки, що ми повинні робити для того, щоб триматися здорової науки і правильного харчування. Він каже, що ти тримайся того, чого ти навчився. І він каже, ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Тому що все Писання богонатхнене і корисне для навчання. І далі він каже, щоб Божа людина була досконала і на всяке добре діло готове. Такі поради дає апостол Павло, щоб ми трималися здорової науки, щоб ми трималися Писання, щоб ми вникали в нього, бо воно дає нам мудрість, бо воно богонатхнене, бо воно живе і дієве. Тому, коли нам буде тяжко, коли на нас буде тиск, а він особливо буде на праведних Божих людей, щоб ми більше вникали в Боже Слово, яке буде підкріпляти і навчати нас. Щоб ми були готові, написано, на всяке добре діло, і Слово Боже, воно робить нас досконалими. Тож, дивлячись в своє серце, дивлячись на себе, дивлячись і аналізуючи, чи є в мене ці якості гріховні, які ми прочитали, кожен може відповісти собі на це питання. До чого я більше схильний? Слово Боже каже, ми повинні виправлятися, тому що, бачачи, які сильні люди Божі, які служили Господу, і вони не витримали цього навантаження. А в останній час, Павло каже, воно буде все більше і більше. На нас тиск буде більше і більше для тих, хто хоче служити Господу. Тож, візьми Боже Слово і полюби Його, щоб воно було завжди з тобою, і Бог буде вчити тебе, як правильно поступати, як розвивати в собі Його характер, щоб мати любов, щоб мати милосердя, щоб робити добрі діла і говорити про це іншим людям. Хай нас Бог благословить, щоб коли ми бачимо, що ми збиваємося з правильного шляху, ми просили у Нього прощення. Дуже важливо просити прощення у Бога. І ми будемо, я хочу, щоб ми всі зараз помолилися <clears throat> в молитвах, щоб Господь, знаєте, Він обновив наші серця. Якщо в нас є це в нашому серці, Бог каже, ти повинен боротися. Ми вже як ніхто, напевно, українці, знаємо, що таке боротьба. Так? Ми бачимо, як багато треба прикладати зусиль, щоб перемогти. Це не просто слова, не просто треба говорити, що ми переможемо. Якби ми просто сиділи і говорили, ми переможемо, не було б результату. Треба робити щось, треба діяти. Тож, як воїни Ісуса Христа, ми беремо Боже Слово, ми беремо Богонатхненне Писання. І хай Ісус Христос, знаєте, Він готовий допомогти кожному з нас. Це велика боротьба, по-перше, в нашому серці, коли трапляються такі якості. Ми бачимо, як я вже казав, Каїна, який якому скрутно стало, і Бог підходив до нього і говорив: Каїн, що в тебе там, в тебе щось неправильне коїться. От. Але він не захотів виправити своє положення, хоча Бог йому це пропонував. Тож сьогодні це місце з Біблії ми читаємо, це апостол Павло пише не тільки до Тимофія, це апостол Павло пише до кожного з нас. Ісус Христос, Він якось сказав, що навчіться від мене, бо я лагідний і я покірний серцем. Будемо вчитися у Ісуса Христа. Будемо, знаєте, досліджувати Писання і будемо укріплятися в Господі. Хай нас Бог благословить, і ми помолимося, щоб кожний з нас він мав силу для того, щоб протистояти, для того, щоб перемагати, і для того, щоб бути світлом в цьому світі, як ми вже співали. Давайте встанемо і помолимось.